Чому все це відбувається? Як так сталося? От дуже багато хто задає питання сам собі, мені, оточуючим, як так стається, що люди, котрих ми любимо, люди, в котрих ми вкладаємося, в один момент часу стають поганими. Немає ніякої магії, нічого міфічного не відбувається. Дивись, тут така штука, що о, у кожної людини є всередині дємон, у кожної людини є всередині темна сторона, з котрою кожен з нас постійно бореться, і це факт. Питання в тому, що завдяки корпоративній культурі, завдяки відносинам в нашій команді, завдяки тому, що ми постійно працюємо над тим, щоб наша команда розвивалася, людина може маскувати цього демона, цю темну свою сторону, і це нормально. Коли ми обираємо людину, коли людина і доєднується до нас, нам дуже сильно важливо розуміти, що саме її цінності базові, саме її цінності важливі в подальшому, а не її профіт скіл. Її головна навичка повинна бути це співпадіння по базовим цінностям з компанією, співпадіння по базовим цінностям безпосередньо з командою в майбутньому. Бо якщо ми робимо оцю помилку найма і на ваги ставимо не цінності, а безпосередньо її навички, то от це і приводить до того, що ми втрачаємо цю людину через якийсь час, бо ми розчаровуємося в цій людині через якийсь час. І це призводить до того, що людина псує своє враження про компанію, ми псуємо враження про людину. Це призводить до того, що ми витрачаємо час на пошук нового кандидата, на адаптацію, витрачаємо на це гроші. Ну, коротше, це дуже велика така проблема, про котру ми повинні розуміти. Наступна головна важлива історія – це безамбіційність.